Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катя. Але чомусь вона сумна. Можливо, втомилася в дорозі або змерзла, бо легко одягнута, а на дворі все ж таки зима. Добре, Катю, відпочинь. Полеж трошечки, зігрійся. Ой, дітки, дивіться, як вона довго лежить. Щось вона геть гаряча, та в неї жар. Що треба робити? Як допомогти ляльці? Хто людей в біді рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, діти, це лікар. Ой, а ось і телефон. Ви пам'ятаєте, за яким номером треба викликати лікаря? Молодці, один нуль три. Набираємо. Лікарю, допоможіть. Ляльку Катю нам врятуйте. Захворіла дівчинка. Приїжджайте негайно, порадьте нам щось. Ось і лікар виїжджає Катю нашу рятувати. Лікар приїхала, послухала Катю, подивилася її горло, поміряла температурку, рекомендує постільний режим, а також вітамін С. А ви знаєте, в яких фруктах та овочах міститься вітамін С?
Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші.
А ще можна приготувати корисний лікувальний чай з малини, лимону або липи. Ось наша Катруся попила лікувального чаю, і їй стало вже значно краще. Подивіться на дітки, у нашої Катрусі навіть настрій змінився, вона вже посміхається.
Отже, дітки, щоб взимку не хворіти, залишатися здоровими, треба тепло одягатися, на прогулянці швидко рухатися та вживати вітаміни. Бувайте!